Розказую, як я роблю грибні вушка на святий вечір. Замісила тісто, як на вареники, і зробила ось такі кружечки. Все так, як на вареники. Ми в мисочку поклала столову ложку картоплі, столову ложку відварених сушених білих грибів. Ось вони. Взяла такі великі. І беру столову ложку печериць, просмажених із цибулькою та морквою. І цією начинкою буду начиняти вушка. В центр тіста я положила начинку. Тепер потягую тісто з однієї сторони, як на вареники, наприклад, і потягую тісто із другої сторони. І виходить у мене